Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про порожні баночки, що в нас закінчилося у грудні і в січні. В грудні якось я збиралась, збиралась, не було в мене якось часу для цього відео, трішечки була там зайнята. І що назбиралося, в основному більшість буде побутова хімія, якось так закінчувалося. Тому покажу швиденько, бо вже ці банки хочеться викинути, займають багато місця. Перше, що покажу, ось такий універсальний гель для прання від Dr. Clinic. Це вже, мабуть, останні баночки, які в мене були. Одна закінчилася в грудні, одна в січні, дві штучки. Ось такі універсальні гелі. В принципі, для такого щоденного прання підходять непогано, гарно очищають. <clears throat> Аромату як такого не лишається на одязі, але, в принципі, перуть нормально. Для щоденного такого освіжити одяг нормально справляються, в принципі, гелі непогані. Також від Dr. Clinic закінчився ось такий кондиціонер, ополіскувач, чи кондиціонер він називається. Ніжний квітковий такий має аромат, легкий-легкий, ледь-ледь його чутно. Для мене він такий, ну, слабуватий. Я люблю більш такі насиченіші аромати, щоб лишалися все-таки на одязі. Може бути, але такий слабенький аромат має. Це вже також, мабуть, остання банка, брала якось по акціях. Не знаю, будуть по акціях, в принципі, можна брати, але такий ненасичений має аромат. Для любителів, хто любить не сильно такі яскраві аромати, хто любить не яскраво виражені, то, в принципі, підійде. Ось такий засіб закінчився Onyx. Брала, мені здається, в щодня цілий літр. Цитрусовий має аромат, оранжевий такий колір мав цей засіб. В принципі, засіб для миття унітазу нормально справлявся. Він був досить бюджетний, як на мене, і брала щодня тоді десь по якійсь в районі 50 чи 60 гривень. Ну, якось він дуже-дуже бюджетно коштував, мені здається, але справляється непогано з такими якимись вапняковими ось цими нальотами і цим всім, в принципі, відмиває. Нормально, має такий оранжевий колір. Нормальний, в принципі, можна брати. Можливо, буду і повторювати. Далі, ось такий засіб закінчився від жиру Super Clean. Це у нас лінійка Smart Life. Переставляла тут тільки розпилювач, того що розпилювачі тут просто якісь, я не знаю, жахливі розпилювачі. Засіб непоганий, подобається, але розпилювачі жахливі, вони не пирскають, вони не розпиляють. Не знаю, пляшка сама по собі непогана, але розпилювачі такі вже якісь вони, ну не знаю, у мене вже просто <laughs> якась до цих розпилювачів якась злість, того, що міняєш, вставляєш новий уже, того, що старий не пирскає, і новий він такий самий, він просто десь не захвачує, тільки ганяє туди-сюди повітря і не захвачує того продукту. Тому хотілося б, щоб компанія все ж таки І казала за розпилювачів Доктор Клінік також, ну вже, здається, казала дівчатка, ніби якісь там замінили. Продукт непоганий, але розпилювачі жахливі, тому люди не хочуть через це пакування брати продукт, тому що гратися з ними ніхто не хоче. Коли береш нову пляшку і розпилювач ще знову не працює, то просто переливатися, ну, можливо, в когось немає того пульвіка нового, щоб перемінити. Тому в мене було їх кілька штук, але я ж кажу, заміняєш на новий, і він так само працює, як і той. Засіб непоганий, агресивний, сушить руки, звісно ж, треба або в рукавичках, або обережно, але забирає жир гарно, відмиває і сковорідки, і десь такі якісь жирні такі. З зовнішньої сторони я відмивала там і кастрюльки, часом і сковорідки. Жир забирає гарно, але такий має їдкий аромат і може сушити руки, тому треба обережно. Але брала, працює непогано. Єдине, я ж кажу, хочеться, щоб звернули увагу на ці розпилювачі, бо тому що вони нікуди не годяться. Ось така велика пляшка, також літрова засобу для миття посуду. Брала десь я її, здається, також у щодня переливала. Такий більш-менш, але трішечки він, як на мене, слабше навіть від Доктор Клініку, ті я брала попередніх показувала, справляються, як на мене, краще. З жиром цей трішечки такий треба намилювати, намилювати, якось він трішечки слабший з жиром справляється, ніж ті. Але використала, в принципі, ще там в мене переливаю його, хоч і тут, до речі, іде сама з помпою, але я переливала, у мене такий контейнер для цього засобу, тому я його туди переливала, ще там в мене трішечки лишилося. Але треба, я ж кажу, він якось так слабше забирає жир, треба його поновлювати, губку постійно туди вмочати, того що трішечки так, як то слабкуватий. Далі, ось такі капсули. Брала вперше на пробу. Ну, такий цікавий, як на мене, продукт. Аромат непоганий, аромат класний, мені сподобався. Єдине, поки я з цими капсулами приноровилася користуватися, насипала десь, мабуть, по пів цього, ось так, по пів цього корочка, деколи й більше. Ну, таке, як на мене, швидко вони закінчуються, якось їх якось туди-сюди, і їх немає. Смішно мені було ними користуватись, того що, ну, насипала я їх прямо вже в барабан, туди вже коли закидала одяг і вже засипала ці капсули. І буває, якось так не туди закинеш десь на одяг, ці капсули назад <laughs> висипаються з машинки, поки я з ними приноровилася, деколи аж дратувало, вже бувало їх і в цей засипала. Відсік для кондиціонеру. В основному то в барабан засипала, але старалася вже десь під одяг, тому що вони маленькі, розлітаються, вилітають <laughs> назад мені з машинки, коли кидаю десь туди на одяг.
Аромат має приємний, квітковий такий насичений аромат, подобався мені. Вони гарно розчиняються, бо бувало, я навіть трішечки так, коли вручну там дещо порозтірувала, то потім ополіскувала і трішечки так кидала ці капсули, розчиняються швиденько вони. Але, ну, таке якесь воно швидко так, раз-два і закінчилися, їх треба, ну, десь по пів корочка я, мабуть, засипала, щоб такий був якийсь аромат. Непогані для любителів, хто любить такі продукти, в принципі, взяла на пробу. Можливо, буду десь і повторювати, але, як на мене, для такої ціни, ну, трішечки, як то кажуть, мені здається, навіть тих самих взяти чи савексів можна. Зараз бачила по Савекс, здається, по 80 гривень. Ці часом і по 169, хіба десь на якихось скидках, і по 169 були вони. Не пам'ятаю вже, по чому я брала, але, ну, такий, як на мене, можна взяти рідких кілька штук цих пляшок і заливати собі туди в цей. Мені в рідкими якось мені сподобалось користуватись більше. Ці капсули якісь вони це висипаються назад деколи. Хоча аромат мають приємний і насичений такий. Не знаю, можливо, буду і повторювати. В принципі, аромат сподобався. Буду бачити. Але більше мені якось я звикла до рідких. Далі закінчився ось такий ваніш, також класний продукт, і всі його знають, і всі ним користуються. Він, в принципі, не потребує лишніх таких слів, працює, купую, від плям десь часом щось запирати, купую, треба буде вже поновити, бо це закінчився, треба буде знову десь взяти. Того що постійно він в мене має бути для таких якихось і плямки запирати, і десь додаю до засобу, до відбілювача, навіть буває, коли такі якісь світлі речі замочую, то додаю, буває, ваніш, якщо є такі якісь плямки. Тому мені він подобається, буду, звісно ж, повторювати обов'язково. У доньки закінчився тонік, ось такий, з чайним деревом від Unice. Брала для неї, він іде для жирної такої шкіри. Користувалася, в принципі, непоганий тонік, їй подобався. І дуже сподобався цей ще кремчик з цієї лінієчки, десь, не знаю, не бачу її в порожніх баночках, можливо, ще не закінчився, але казала, що класний кремчик. І тонік разом вона використовувала. Ополіскувач, стандартний наш завжди, як то кажуть, черговий в порожніх баночках продукт. Є, повторюю, люблю, подобається, гарно працює, не міняю, мені він подобається, ополіскувач, і завжди він в баночках моїх є, і буду повторювати, того, що продукт класний. Далі ось такий сухий шампунь у доньки закінчився, користується такими штучками, в основному вона. Я якось не дуже до сухих шампунів, якось вони мені <clears throat> цей білий такий буває, залишається тальк на волосі, не дуже я це люблю, мені легше вимити волосся, а донька користувалася. В принципі, казала, непоганий, трішечки освіжає волосся, можна десь так на якийсь випадок скористатися.
Далі, далі, далі. Гельчик закінчився для душу, ось такий, для Petit Marseillais. Десь я брала його чи то в просторі, чи десь, не знаю, захотіла спробувати. Нектарин. Стояв він у нас ще влітку, в літньому душі. Такий він прозорий, ось такий. Густенький, такий гелевий, приємний має аромат, приємний також гельчик, в принципі, можна брати, але в мене в запасиках є багато. Це я взяла так на пробу, спробувати, що воно таке, деколи хочеться чогось такого різноманіття, як то кажуть, але сподобався. Зараз є якось гелі рідше потрапляють в порожні баночки, того що поставила, мабуть, штук 5 стоїть на ванні, щоб був вибір, щоб вибирали, хто яким хоче користуватися, і вони якось потрішечки-потрішечки всі використовуються, а в порожні баночки десь не попадають. Далі. Фарба ось така. Це брала, здається, в Лівесті, здається, брала таку фарбу. Брала взагалі для клієнтки, для сусідки, але вона вибрала іншу, ця лишилась так, і якось донька у мене експериментувала і змішувала і цю, і якусь трішечки темнішу, вийшло якесь таке карамельний якийсь такий відтінок в неї, вона експериментувала, фарбувалась вона. Ну, але, в принципі, пофарбувало, використали, щоб пачка не лежала. Ось таке милко закінчилося, Дуру. Квітковий аромат, таке рожевеньке, половинка біленька, половинка така якась рожевенька. Смачно дуже пахне, любить такі милка в мене чоловік. І вони, в принципі, гарно працюють, доволі таки бюджетні, і постійно ми їх також беремо. Деколи беру такі брускові милка просто поштучно, а деколи ось цю упаковочку беру і, в принципі, мені її вистачає надовго. Далі ось такий засіб у доньки. Це вона лінзи туди для лінз. Десь він тут так і в пакетику лежав, поклала. У мене на роботі був ось такий кремчик, закінчився, принесла додому баночку. Класні кремчики ці, гарно зволожують. Подобається мені ця лінійка, і аромат прикольний, класні. Мені подобаються ці кремчики, гарно вони працюють. Далі брала ось такий підвісочки, ось такі дві штучки, ось щодня, Денкміт. Це з лимончиком. Приємний такий мають аромат лимончика. Дві штучки, щось в районі 80, здається, гривень. Бреф зараз взагалі десь такий якийсь космічний коштує гроші, я не знаю, 170 гривень якось бачила де це я бачила, де це, в Копійочці, здається.
169 гривень за 4 підвіски, ну, не знаю, ну, такі якісь це вже такі, як то кажуть, засоби, ну, такі, як то кажуть, розходники, такі, які вже не, ну, не знаю, вони взагалі копійки мають коштувати, вони чогось такі вже за них залупляють кошти, що я не знаю. Шукаю щось таке і непогане, і щось і таке якесь бюджетніше хочеться знайти. Брала такі на пробу, в принципі, непогані. Можна брати, приємний мають аромат. Якось підвіски мені подобаються все ж таки більше. Ще брала такий гелевий, десь там, можливо, на раз, на одну корзинку, дві ще залишили, вже наступний раз покажу. Ті мені подобаються все-таки менше. Їх треба наливати, вони швидко звідти вимиваються, тому такі підвіски мені все ж таки більше подобаються. Ось такий закінчився перлюкс для білого. Замочувала білі речі, якісь блузочки доньки. Непогано також справлявся, відбілював, освіжав речі білі, тому буду також брати. У доньки ось такі смужки для носу, вона такі використовує частенько також закінчилися. В принципі, ну, купує, значить, якийсь ефект вони для неї дають. Я тут, в принципі, не пробувала. Далі покажу ще ось такий скрабчик. Приїжджав мені від Оксаночки. Тут він ще на дні, там ще буквально на разочок, можливо, буде, але вже покажу, щоб на місяць ще не стояла ця банка. Там вже ось такий доволі таки, ну, ріденький, в принципі, він так стікає, квітковий такий має аромат, це гарденія. Скраб для тіла приємний, має дуже аромат. Вчора я ванну приймала, класний. І донька, бачу, цим користувалась, і донька допомагала мені використовувати. Класний скрабчик, дійсно. Казала Оксаночка, що дуже їй подобається, дійсно класний скрабчик. Дякую, Оксаночко, ще раз. Приїжджав мені від неї на день народження, здається, посилочці вона присилала. Користувались з задоволенням. Квітковий такий має аромат і гарно скрабує. Класний, класний продукт. Він продається в Юнайс, хто, можливо, десь натрапить, можете брати. Класний скрабчик. Далі ватні диски. Ось ці взагалі жахливі були від About Face. Вони розвалювалися, вони взагалі не прошитий в них край, вони ось так береш, вони розділяються. Ще взяла тоді була їх, здається, в Єві. Дві, здається, упаковки. Вони то використались, але дуже вони мені не подобалися, взагалі жахливі. Не буду більш брати, головне не забути. Потім уже ось такі брала в Аврорі, ну ці вже якось все рівно все-таки, здається, інакші. Здається, ці вже більш-менш були.
А ось ці дуже не сподобалися, якісь просто розвалюються, розклеюються. Ватні палички також поставила їх з такого пакетика, переставила в коробочку. Далі ще у доньки ось такий ароматик закінчився. Черговий Lost Cherry. Це вже аналоги ці для неї я вже брала кілька разів. Дуже їй подобається цей аромат. Вона їх просто десь випиває один за одним. Вони в неї не застоюються, вони в неї раз-два і використовує. Тут було 60 мл. Зручна баночка тим, що вона розкручується, можна сюди якісь інші переливати. Ароматики є в мене такі, я брала на Parfum City в пластику. Не подобається мені той дизайн і те пакування, взагалі пластик. Тут все ж таки скло, можливо, перелю, і там пульвіки ці дуже розпилюють якось так багато продукту, можливо, сюди перелю якийсь із них. Є в мене там аналог на Ангел і Демон, і, здається, є і на Fleur Narcotique також, тому якийсь в цю баночку перелю, і, ну, все рівно скло є скло. Якось пластик мені не подобається в пластику аромати. Вони і швидше мені, як на мене, і швидше псуються, і якось і пластиком можуть також, чогось не довіряю я пластиковим цим флакончикам, більш мені все-таки в склі якось і натягнутись можуть тим пластиком, і якось я не довіряю такому пакуванню для ароматів, а в склі якось вони все рівно, як на мене, зберігаються краще і приємніше все ж таки скляний флакон брати в руки, ніж той пластиковий. Ось і все, в принципі, всі порожні баночки, ніби нічого в коробці не лишилося. Вже викину їх, того що збиралися, і великі такі бутлі займають багато місця. Такі були у нас продукти в користуванні, такі продукти закінчилися. В принципі, таких аж якихось жахливих <laughs> і таких, що просто оце єдине ці диски. Єдине, оці диски дуже не сподобалися, дуже вони якісь такі розвалювалися і неможливо було ними працювати, але використалися. Це такі продукти, які все рівно доб'ються, але і нігті десь стирати можна було, хоча теж вони розслоюються і незручно було. Тому не буду більше такі брати, буду, головне не забути. Я можу, буває, навіть якщо продукти, ці диски, наприклад, не сподобались, я можу просто на наступний раз забути, які я там брала, які мені не подобались. Я можу знову купити, тому такий теж <laughs> може бути варіант. Головне не забутися, що такі в мене вже були. Дякую всім за увагу. Пишіть хтось, хто що пробував з цього, як вам. Мені, в принципі, сподобались продукти, можливо, деякі обов'язково буду повторювати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!